Сьогодні ми відчули, що дуже важливо проживати певні моменти разом. В традиційній культурі все було чітко продумано, і громада, вона проживала всі основні свята укупі. Різдвяні свята, великодні свята, родинні важливі свята. І сьогодні ми бачимо, що деякі ці форми ще збережені, особливо в тих локальних зонах, де не було перервано традиції. І тому, коли люди ходять колядувати один до одного, коли вони віншують один одного, коли на Великдень люди збираються на галявині біля церкви і разом водять гаївки, разом співають веснянки, це є об'єднуючим фактором для спільноти. І коли люди разом співають пісні, тому що наша традиційна пісня, її особливість, що це переважно гуртова пісня, її потрібно співати у гурті. І сьогодні люди дуже відчули цю потребу співати разом і дуже багато шукають можливостей або де навчитися, або людей, з ким поспівати. Це є отією вказівкою, що це важливо не тільки для нашої самоідентифікації, а тут ще є певний такий психотерапевтичний момент проживання моменту разом, а коли ще це приспівуються пісні або тексти, які є важливим для сьогодення, тому що якщо ми раніше співали пісні, козацькі пісні про загибель воїна на полі бою, або про те, як мати чи сестра, чи кохана оплакує втрату милого брата чи сина. Ми просто співали ці пісні, це для нас були просто як мистецькі тексти, але сьогодні ми сприймаємо ці сюжети вже інакше, тому що це є частиною нашого сьогодення. От, і відбувається переосмислення цих текстів. І тому дуже важливо зараз для людей співати ці пісні разом. І це є частиною нашого буття і нашої ідентичності. Щодо музичних інструментів, вони є однією з важливих форм музичної культури, і музичні інструменти, вони те, що були важливою частиною традиційної культури, нам є вказівкою про те, що вони виконували і обрядову, ритуальну функцію, не тільки рекреаційно-розважальну. Кожен інструмент, він мав свою функцію. До прикладу, гуслі є інструментом епічної традиції, кобза, бандура є інструментом козацького, кобзарського побуту, тулумбаси є таким Козацької влади. Скрипка — це вже і інструмент і хатнього музикування, і в обрядовому контексті вона використовується, і вже такою рекреаційно-розважальною метою. Тут цікаво згадати, що в деяких регіонах, от, наприклад, Гуцульщина, досі ми можемо бачити, як в обрядових практиках використовуються певні музичні інструменти, до прикладу, трембіта. Раніше це був і сигнальний інструмент, і інструмент, який використовувався в обрядових практиках. До прикладу, коли помирав член громади, то однією з форм сповіщення про смерть це було трембітання. І зараз, коли відбувається поховання, то трембітають, коли проводжають людину в останню путь. Тому це ще є такою важливою складовою і обрядових практик, які досі актуальними. Тут ще важливо звертати увагу на регіон, який ми аналізуємо, тому що якщо ми говоримо про території, прикордонні території, тут можуть бути впливи сусідніх країн, скажімо, там румунські впливи можуть бути там на Поділлі. Якщо говорити про Слобожанщину, тут цікаво, що було широко популярне використання балалайки. От, але те, що вона довгий час побутувала на цих теренах, воно відображено і в колискових піснях зустрічається, але там балабайка, в весільних піснях. Але дослідники фіксують, що балалайка побутувала в тих слободах, де жило російське населення. Ми маємо розуміти, звідки цей інструмент і до якої, скажімо, вже етнічної групи він належить. З кінця 19 століття на теренах України розповсюдилося використання гармошки, або ще гармонь могла називатися. Через своє таке звукове наповнення вона могла замінити всю інструментальну капелу, бо традиційний склад — це скрипка, басоля, бубон. Тут треба вже дивитись на конкретну локальну традицію, де це були цимбали, от там сопілка могла бути. Це було дуже зручно, одна гармошка, бубон і вже вам ціла капела. Тому вона набула великої популярності і замінила на багатьох теренах собою інструментальні капели. І тут слід згадати професора Михайла Хая, який досліджував інструментальну музику, і він був таким поборником проти гармошки. Він засуджував, коли інструментальну музику грали на гармошці, і відстоював чистоту жанру, що нам потрібно Грати музику на своїх традиційних інструментах і в тих складах, які відповідають традиції, а гармошка, що це вплив Московщини, хоч на наших теренах уже протягом минулого століття гармошка звучала. Однією із форм нашої самоідентифікації є й музичні інструменти. І якщо спитати, а який музичний інструмент у вас асоціюється з Україною, я думаю, багато хто перше скаже, що це бандура або ж кобза. Однак не слід плутати старосвітську бандуру з сучасною бандурою, яка виникла у ХХ столітті, яка є абсолютно іншим музичним інструментом, яка відрізняється і за своїм строєм, і за типом гри від традиційної бандури. І сьогодні цікаво, що в кобзарських цехах намагаються відновлювати і створювати нові музичні інструменти. Мій колега Андрій Паславський, він робить музичні інструменти, і кобзу, і басолю, і скрипку зробив. Він вже вчить людей, які хочуть самі зробити собі музичний інструмент. І це вже такий своєрідний рух серед молоді, яка досліджує традиційну музику, зробити собі інструмент, на якому він буде музикувати. І я вважаю, що це теж є ознакою ревіталізації традиційної культури і те, що для нашої ідентичності дуже важливо на всіх рівнях вивчати нашу спадщину, і це йдеться і про матеріальну культуру, і про нематеріальну культурну спадщину.